двадцять друге липня – день наближеного значення числа пі. На відміну від офіційного дня числа пі чотирнадцяте березня, третє чотирнадцяте Pi Approximation Day святкує двадцять другого липня у форматі дати, що відповідає дробу двадцять дві сьомих або три точка чотирнадцять двадцять вісім п'ятдесят сім, котрий наближено дорівнює числу пі. Архімед, третє століття до нашої ери, обчислив, що пі лежить між трьома цілими одною сьомою і трьома цілими десять сімдесят перших. Саме двадцять дві сьомих стало найбільш зручним у використанні інженерів і математиків століттями. Архітектура давнини. Єгиптяни використовували наближення дуже близьке до двадцяти двох сьомих у піраміді Хеопса. Відношення периметра основи до висоти вдвічі майже ідеальне значення пі. У середньовічній Європі майстри часто брали пі двадцять дві сьомих при розрахунках куполів, вітражних вікон, годинникових механізмів і навіть для водоводів. Давні китайці та індійці були дуже близькі до ідеалу. Лю Хуей, третє століття нашої ери, дав пі близько трьох кома чотирнадцять шістнадцять, а пізніше Цзу Чунджи, п'яте століття, запропонував пі близько трьохста п'ятдесяти п'яти сто тринадцятих, що точно збігається з правильним значенням пі до шести знаків після коми. Це одне з найточніших наближень до появи сучасної математики. В Індії Ар'ябгата, п'яте століття, використовував значення пі близько трьох кома чотирнадцять шістнадцять і писав, що це приблизно, але достатньо. Найточніше обчислення пі – це сто трильйонів знаків. У дві тисячі двадцять другому році швейцарський програміст Фабіо Седаньє обчислив пі до ста трильйонів знаків після коми. Це зайняло сто п'ятдесят сім днів на суперкомп'ютері Google Cloud. У пі заховано все, що було, є і буде, просто треба знайти. Число пі – це ірраціональне та трансцендентне число, тобто його десяткове представлення ніколи не закінчується і не повторюється. У ньому є всі комбінації чисел до десятків мільярдів знаків, наприклад, твоя дата народження, номер страховки, кожен рядок тексту, який будь-коли існував, закодований у цифри.